У період, коли річки мілководні, найдоцільніше очищати їх русла та викорчовувати чагарники і дерева на їх берегах. Так Мукачівське міжрайонне управління водного господарства взялося за очистку річки Бабічки. Роботи управління фактично проводить за власні кошти. Зараз місцевий канал, або як ще його називають, тутешня річка Бабічка ніякої загрози жителям села не несе. Та шкоду, яку заподіяла велика вода ще на початку року. Тут пам'ятає багато хто. Через тривалі опади річка розлилась та затопила чимало двору господарств та сільськогосподарські угіддя. У мене якраз із дому відко, то все було як море. Через те, що канал уже давно ніхто не чистив, вода тут затримувалась і в результаті виливалась. Єдиний вихід уберегти місцевих від підтоплень у майбутньому збільшити пропускну здатність русла. Виконати ці роботи за власні кошти взялось Мукачевське міжрайонне управління водного господарства. Ми тільки очищаємо дно і укоси канала від Чарника. По лівому берегу ми прочистили 2,2 кілометра і зараз чистимо правий берег, ну теж 2,2 кілометра буде. Так що, хоч порядка два кілометри, це вже буде такий, як самі бачите, водоприймеш, що прийме спасе село. Найкращий час для таких робіт літо. У цей період річки мілководні, течія не заважає, тож і роботи будуть виконані якісно. Не дай Бог, якщо буде вода, то вже є де буде її вдіватися. А коли захаращено все, заросло все чарниками і деревами. То робляться іскусственно затори, водіння йде діватися і вона розливається. Розливається куди, де, нижче і так далі. У нас є… По географічній обстановці так склалося, що у нас є нижні місця, вищі і так далі. І От нижні місця де господарства, вони підтоплюються. Утім, для того аби місцеві не боялись чергового паводку, розчистити канал потрібно і в межах села. У дотаційного Макарєва на це коштів немає. Селяни сподіваються, що держава таки виділить потрібну суму. Лише тоді, коли село буде повністю захищене від підтоплень, місцеві зможуть спати спокійно.